В цих самих кулуарах розповідали, що між математикою і патріотизмом треба вибрати математику в торгівлі з Росією. Розумієте? А що буде наступним кроком в нашій міжнародній безпеці? Ви скажете, що американські партнери, коли вони говорять правду і критикують те, що тут відбувається, в тому числі і корупцію, це теж російське ІПСО? Чи як? Що просто може бути кожного дня новим дном, яке пробиває сьогоднішній уряд? Після таких заяв треба викликати міністра і послухати, чи це правда, чи це неправда. Якщо це ІПСО, то хай пояснить, чому у половини країни немає світла по 10 годин, по 12 годин вже на добу влітку. Що буде зимою? Це ж ІПСО, брешуть. У людей є світло кожного дня по 24 години на день, правда? Це ж брехня. Це ж російське ІПСО, що світла немає.